Скажіть, ви приймете в мене заяву?
Мене, якщо. Що мені? Заяву підходьте, зараз ми закінчимо зараз по даному, напишемо заяву.
Перешкоджають моїй професійній діяльності. Ви нічим не зайняті, мені не дають пройти люди. Встановіть осіб і прийміть у мене заяву.
Зараз я заяву відберемо. Ви бачите, працює.
Згідно 171 статті.
Я знаю.
Ну да.
Але на даний момент у нас немає сил і засобів підняти вас заяву, бо ми приймаємо заяву від іншого громадянина. Закінчимо там і приймемо заяву у вас.
Чим ви зараз зайняті?
Чекаю ось людину, на яку вказали, що він наніс тілесні ушкодження. Я отримав. Він сказав: "Успокоюсь, дам вам пояснення". Його чекаю, ось його автомобіль, он він стоїть.
Забезпечте мені прохід.
Я вам прохід не забезпечу, оскільки для охорони громадського порядку знаходяться інші громадяни. Я зараз в слідчо-оперативній групі знаходжусь.
Забезпечте мені прохід. Мені невідомі люди не дають пройти.
Недовідомі, а працівники ТБ.
От ті люди в камуфляжах.
Я бачу.
Мені не дають пройти. Перешкоджають моїй професійній діяльності.
Я вас почув, зараз заяву від вас відберемо.